Ні туди, ні сюди. Від самого ранку активісти «Правого сектору» заблокували центральний офіс «ПриватБанку» в місті Черкаси. Людей не пускають ні туди, ні звідти.
Будем разговаривать вот так.
На камеру правосекторівці пояснюють, прийшли сюди, бо вже з тиждень не можуть дістатись до коштів своєї громадської організації. Та ж бо має забезпечувати потреби бійців.
Звичайним людям ми надаємо, ми рекомендуємо піти в друге відділення, тому що ми тут чекаємо в черзі. Ми в чергу, чому ми маємо пропускати в чергу когось другого, якщо ми не можемо зняти гроші?
Проблеми із рахунком активістів з'явились, щойно у їхній громадській організації змінився керівник.
Новому керівнику «ПриватБанк» відмовляється оформити доступ до рахунку, мотивуючи це тим, що поки не оформить карточку як на приватну особу, до тих пір вони не зроблять доступу до рахунку юридичної особи.
Працівники ж банку пояснюють, просять не оформити картку, а ідентифікуватись та дати свій фінансовий номер телефону, бо інакше не можуть гарантувати організації фінансову безпеку.
Клиент, который к нам обратился, он отказывается сделать свой телефон финансовым и отказывается от данной безопасности. Соответственно, на предложение банка написать письменно подобный отказ клиент также возразил отказом.
Ідентифікуватись та зареєструвати свій особистий номер телефону новий керівник організації відмовляється принципово. Каже, на це має свої причини. Та змінювати «ПриватБанк» на іншу фінансову установу теж не збирається. Відтак, подумавши, вимагає оформити вже чекову книжку.
Чековую книжку оформите?
Мы не имеем права снять.
Все, тогда с вами разговором не о чем.
Подождите, мы сейчас вам дадим доступ.
Но это пустота. Это пустота. Вы не даете доступ к юридическому счету.
Почему мы не даем? Стоит снятие по корпоративным карте, ну, чтобы вы понимали, в 3,5 раза дешевле, чем по чековой книжке. Сейчас чековая книжка готова. Мы готовы ее выдать, мы готовы ее выпустить, но снятие по ней будет, ну, соответственно, тарифов банка больше, чем в три раза дороже. Если готова платить организация, так, ну, почему дороже? Ну, потому что это ручная обработка идет.
Дізнавшись про такий відсоток, ідею з чековою книжкою активісти теж полишають.
Максимум, що нам сьогодні предложили і зробили, це чекова книжка, по якій йде мінус 4%. Ми дуже багато зробили, правий сектор, для фронту, то ви за це дуже багато хочете з нас дерти.
Для відновлення роботи банку з метою врегулювання ситуації переговори між сторонами очолює директор Черкаського ГРУ «ПриватБанку» Віктор Шуршин. В ході бесіди директор ще раз пояснює Андрієві Гоца встановлені правила банківського обслуговування для всіх клієнтів, а нестандартне обслуговування, якого домагається активіст, є індивідуальним і вимагає узгодження з керівництвом банку в Дніпропетровську. Отримавши згоду головного банку про індивідуальне обслуговування Андрія, йому видають банківську карту для здійснення платежів як юридичної особи. І вже о 12-й роботу банку повністю відновлюють.